Отже, третя година ночі. Ай, я не сплю. А чого не сплю, не знаю. Та ось, о, щоб чимось себе зайняти, вирішив приготувати плов. Коротше, в третій годині готую плов, в четвертій, мабуть. Да, в четвертій годині вже буде готовий. Ось так. Проводжу <laughs> час ночі. Ай, блін, чого безсоння, не знаю. Так, ну що, дивимося на наш плов. Так, що це ми тут бачимо? М, Нормально. Коротше, четверта година ранку. Так як я і казав, <laughs> плов готовий. Все. Бачите, який розсипчатий получився. І морквочка, тут і м'яско, і чесночок. Все як має бути. Все, будемо снідати. Четверта година ранку. Все, спокійної ночі.